Отже, протягом минулого тижня щоночі і щодня працювали сили ППО, захищаючи небо від українське небо від російського терору. Вночі Росія запускає рекордну кількість шахедів. Впродовж тільки минулого тижня застосувала 800 керованих авіаційних бомб, близько 600 ударних дронів і майже 20 ракет різних типів. Минулого тижня від ударів потерпала Одеса і Одещина. Проте, що можна сказати про ці атаки і про, зокрема, сьогоднішню таку, коли запускали бомбардувальники, але насправді пусків не було. Чи готується Росія до масованих ракетних обстрілів, бо начебто масованих давно не було. Ми про це говоримо із речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Так, раді вас бачити. Скажіть, як на Одещині, бо ми розпочали якраз про обстріл Кривого Рогу. Яка ситуація на Одещині, як ви пережили, тому що минулого тижня вас чи не щодня атакували дронами?
Фактично так, тому що це перша ніч, мабуть, яка була зовсім без обстрілів, хоча сьогодні, наприклад, наші мобільні вогневі групи виїздили на бойові позиції, тому що був, можливо, мав бути той самий обстріл, про який я скажу дійсно пізніше, імітаційний, як, слава Богу, він виявився. Що стосується тих ночей, то дійсно вони, знаєте, було таке відчуття, і це, повірте, кажу я вам, людина військова з 14-го року на фронті, що це було таке відчуття, що саме Орда атакує, навала така, знаєте, тому що начебто ті шахеди, і не вперше, і сказати, що їх було там надзвичайно багато, і не скажеш, але хтось насипав, знаєте, як у морський бій, якими кольорами, по клітиночках, один і той же квадрат, але накидали, насипали, як кажуть. І причому відразу хочу сказати, що це була як приватна забудова, і це були багатоквартирні будинки, це були житлові комплекси, два великі житлові комплекси, які найбільше постраждали під час цих шахедних атак. Ну, треба сказати, що, по-перше, працювали на високому рівні, надзвичайно високому рівні сили протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, тому що якби в нас були прямі влучання з того, що було, то я думаю, що у нас би і жертв було багато, і у нас би набагато більше було і постраждалих, і наслідків. Хоча треба зазначити, що за 3 дні лише приватних будинків було пошкоджено понад 120, Багатоквартирних, квартирна забудова, там з квартирами взагалі, як кажуть, в Одесі ховайся, там просто сотні усього, що побито, розтрощено, мова йде, ну, не менше це те, що вилетіло скло. І це, як кажуть, не менше горе. Плюс до цього пошкодження автомобілів, причому ті, що вигоріли вщент, і ті, що пошкоджені, і там дуже коштовний буде ремонт в тому плані, але найбільше горе – це, звичайно, втрата людей. На жаль, у нас є загиблі, у нас дуже багато постраждалих, лише крайня ніч, вона виявилася такою більш-менш відносно спокійною, тому що було двоє лише поранених, слава Богу, вони зараз не знаходяться у строю, як кажуть, фактично вже, і, звичайно, бажаємо всім одужання. Чому саме Одеса, чому такий напрямок ворог обрав, чому ці шахеди летіли, як вже кажу, як мов той град насипалися зверху. Я думаю, що це якраз те, що стосується в тому числі і сьогоднішнього дня по Україні, якщо ми говоримо про Кривий Ріг, якщо напередодні ми говорили і будемо говорити про Запоріжжя, тому що там каби постійно, ми говоримо про Харківщину, це і Миколаївщина, до речі, теж, це підняття оцього градусу терору, хоча здавалося б, ну де вже підвищувати той градус терору для України з боку Російської Федерації, якраз і показати. Бачите, хижак, він вже давно не приховує, що він хижак, що він терорист, а зараз він демонстративно так показує, демонструє, що так, я терорист, у мене капає там кров звідси і звідти, і я буду вас і надалі вбивати. Тобто він не намагається, бо розуміє, що з цього нічого не вийде, залякати нас, українців. Ну, я не знаю, от особисто вас щось може вже злякати в цьому житті, якщо ми беремо загальну картину нашої російсько-української війни. Власне, так само, як і мене. Тому це знову для наших союзників, знову для нової команди новообраного президента Сполучених Штатів. Це все сигнали, але це сигнали, які йдуть через наше життя. Тому оцей градус терору, він підвищується, він буде підвищуватися, я думаю, найближчими днями, або буде зроблено, відповідно, таку оперативну паузу для того, щоб почути відповідь з іншого боку. Тому наслідки достатньо серйозні, це м'яко кажучи, коли все це відбувається і ти знаходишся у цьому пеклі постійно, то, звичайно, найголовніше, про що молиш Бога, щоб були твої рідні живі і у здоров'ї, і про це говоримо людям постійно, йдіть до укриття. Тому що ці шахеди зараз, і я про це казав вже, до речі, понад місяць тому, вони летять з супроводженням, вони летять з тими самими герберами, вони летять з тими самими
Пародіями.
пародіями, так, ну я звик, що герберів їх більше, то вже так і кажу, з пародіями, тобто ці шахеди, які з бойовою частиною, вони супроводжуються цими оманами, і по них треба відпрацювати. По них треба відпрацювати, тому що локаційно це виглядає так само, як і цей звичайний шахед, який летить нас усіх тут вбивати. В якому там відсотковому плані дуже часто колеги намагаються з'ясувати, яка ж статистика. Мені важко сказати, 50 на 50, або 2/3 – це омана, а основна частина та 1/3 – це вбивча. Їх багато, їх дійсно багато, і ворог, ще раз кажу, бив суто по передмістю Одеси і по історичній частині міста. Мене відразу всі питають, а яка ж це історична? Це центр? Ну, не все ж, кажуть, центр – це лише історія вся в центрі, так? Я можу назвати це Хаджибейський, по назвах ви вже зрозумієте, Хаджибейський район, це Пересипський район, це ті райони, звідки наш український Кочубіїв 1415 року вже почав розвиватися після захоплення росіянами вже як місто-фортеця, місто-порт з новою назвою саме Одеса. Тому цей терор, він, на жаль, от Одеса потерпала і потерпає від цього. Ми звикли до балістики, я скажу чесно, звикли до балістики, тобто це точковий удар, прилетіло, не дай Боже, звичайно, витерли чоло, пішли далі. А тут безумні ці ночі, і я бачу по людях, що це повернуло декого в реалії. Ну, так буває завжди. Але хочу відразу теж сказати, що я не чув ні слів паніки, я не бачив переляку у людей. Люди працюють, люди об'єднуються в такі хвилини зазвичай, і градус ненависті до ворога, він, звичайно, зростає. Але таки, знаєте, така робоча ненависть, що треба йти і ворога знищувати. Ну, це якщо про емоції. Тому от було саме так. Жоден об'єкт, там, знаєте, ми звикли по Одесі, це портова, припортова інфраструктура, енергетична традиційно для всіх, цього разу не було. Цього разу летіло саме там, де щільна забудова, де багато квартир. І я скажу так, що багатьом людям пощастило, але тепер вони ходять до укриття. У цьому є плюс.
До речі, говорять про те, що ну там що з'явилися оці всі пародії і гербери, що, <clears throat> от, наприклад, Шахед, Богдан, ну покажи 27-й файл, Шахед 136, який в реальному часі керується, оператору, ну так кажуть аналітики, експерти, вчасно в реальному часі набрати висоту над перешкодою за сотню метрів до ЛЕП. І польотне завдання дрона «Камікадзе» прописане детально, що з точністю до лічених метрів вони можуть змінювати висоти перед перешкодами. Ну і такі, знаєте, випадки і такі прогнози оптимізму не вселяють, бо з одного боку управління дроном в реальному часі ускладнює його збиття. Чи були такі випадки, чи знаєте ви від військових, що стикалися з цим, коли були атаки?
Що стосується управління в реальному часі, то в мене немає такої інформації. Те, що програмується завчасно, те, що прораховується завчасно маршрут і він прописується, і це ускладнює роботу, так само, як, до речі, це прописується той самий румунсько-молдавський слід у цьому маршруті, тому що дуже часто летять вони через територію або Румунії, або Молдови.
Угу.
От крайні рази якраз, я кажу, на жаль, крайні, тому що ми розуміємо, що атаки ворожі і надалі можуть бути. Так от вони летіли через Молдову, потім він спокійно собі виринає у заданій ділянці і знову повертає на Одесу. Тобто у нас локаційно, наприклад, ці атаки, вони на Одесу від початку не йшли. Тобто перша хвиля взагалі йшла, скажімо так, по якихось наших районах, так, близьких до міста, але тим не менше. Потім розвертається і вже починає атакувати, власне, обласний центр. Тому це є проблемою з одного боку, з іншого ми ж тактику ворожу теж вивчаємо, тому що ну, зробили вони так, що ті шахеди стали підійматися, наприклад, на висоту до 2 кілометрів. То стало, ну, певний там перший час якимось сюрпризом, тому що для того, щоб влучити відповідно на 2000 метрів, треба мати відповідну зброю. Наприклад, крайня атака була, висота над морем була там 200, 250, максимум 300 метрів. Що це дає? Відверто зрозуміло, що летить тихесенько в плані того, що його не видно локаційно, бо вода на себе приймає відповідні функції, а потім виринає, як ми кажемо, з води, і це зменшує сектор обстрілу, тобто його важче тоді збити. Ворог намагається щось нове додавати. Хоча от я з інженерами спілкуюся, і вони кажуть про те, що фактично на сьогодні в тому стані, в якому ці шахеди є, 136, як правило, так, з них технічно витиснили, ну, фактично вже все. Якщо це так, ну, це добре. Можливо, саме тому ворог якраз і став запускати оці оманки для того, щоб і виснажити систему протиповітряної оборони, і, власне, давайте не забувати про функцію розвідувальну. Якось у цей момент дещо опускається, тому що вони летять, вони збирають інформацію в будь-якому разі. І я пам'ятаю, коли перші шахеди летіли на Одесу, то, ну, там скільки він там в повітрі, той шахед тримався, навіть зараз важко сказати, там до 2 годин, можливо, навіть і менше, вже зараз важко згадати. А зараз, ви бачите, вони по Україні літають, ну, в мене таке враження, що цілодобово. І тут питання, ми теж до нього підходимо, це емоційне виснаження людей. Тобто літає той один шахед, як це було, наприклад, якщо не помиляюся, вчора, він десь винирнув з Кіровоградської області і дали сигнал тривоги по всій Одещині. Звичайно, люди мають іти в укриття. І люди йдуть до укриття, витрачається час, витрачаються нерви, а він один той літає собі і, як кажуть, в Одесі наводить шороху.
І це емоційне виснаження людей призводить, звичайно, до певних емоцій. Отут ми повертаємось до того, про що я хотів особливо сказати, це сьогоднішні ранішні ці імітаційні пуски, оці російські польоти.
Так. Угу.
Це, звичайно, і тиск на нас психологічний. Я сьогодні бачив людей, як вони сприймають все це. Я думаю, що і ви відчували цей градус нервовий, відповідно. Хоча, ну, всі вірять в ППО, і так має бути. Закликаю надалі вірити в сили ППО, але тим не менше тривожність є. І, власне, що? Імітація. Так, слава Богу. Але ворог однозначно готовий, ворог однозначно має відповідний запас ракет, ворог проводить тренування, це, звичайно, підвищує рівень його професійних навичок, ворог не дає собі застоятися. Так, питання може бути в тому, оця пускова установка, оці літаки стратегічної авіації, наскільки вони технічно готові? Бо сьогодні невідомо, чи всі літаки, наприклад, враховуючи, що там був якийсь дим у Саратові, можливо, не всі долетіли, не всі, як кажуть, повернулися додому, їхній технічний стан, але ворог готовий.
Угу.
І дійсно так, я ще навіть не знав, ну знав, що вони полетіли, зранку в мене теж було включення, ми обговорювали з ведучими, що ж це може бути. Я кажу, можливо, це сигнал. І я думаю, що якраз це сигнал дійсно для, перш за все, адміністрації Трампа, що подивіться, ось ми є такі, ми ще щось можемо, ми не полшестого, як кажуть росіяни, ми трошечки там лівіше або правіше. Тому питаю знову-таки, а що нам очікувати? Нам робити своє в будь-якому разі, цивільним йти до укриття, військовим воювати. Але ворог готовий до масованих обстрілів.
І треба пам'ятати, що умовно безпечного місця на території України нема, а росіяни, вони грають м'язами, особливо зараз на фоні частіших розмов про те, про мирні переговори на умовах Росії, і вони цим, мені здається, що спекулюють. Центр протидії дезінформації сьогодні повідомив Андрій Коваленко, що у росіян все готово до масованих обстрілів. Ну, ми розуміємо, що попереду холодний період, опалювальний період, ніколи ворога нашого це не спиняло, авіація готова, ракет вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі будуть накопичуватися. Ну і так само він сказав про цю ранкову імітацію пусків ракет, яка є частиною підтримання авіації. Скажіть, от ваше перечуття, чи зможе оці імітації, оці масовані шахедні атаки все ж таки наших союзників, ну, вибори вже відбулися, все, світ не перевернувся, а війна триває, за 24 години Трамп не зупинив війну, дати нам дозвіл бити вглиб? Ну,
Ну, що стосується Трампа, він ще не є офіційно президентом, давайте не забувати, він стане, якщо не помиляюся, 20 січня лише наступного року офіційно.
Так.
Так, у будь-якому разі, зараз це заяви, це ейфорія після перемоги, і зрозуміло, що ці заяви можуть бути різними, особливо різні заяви його так званого оточення, навіть найближчого. Так, ми бачимо, я навіть це коментувати не хочу. Таке враження, вони до цього часу святкують і не розуміють, де вони прийшли, і найголовніше, для чого. А якщо вони хочуть дійсно зробити, вірніше, повернути Америку до статусу першої країни світу, то ну, рекомендував би, мабуть, не маю на це право, але тим не менше, чого не маю. Треба закінчувати святкувати, треба більше працювати. То що стосується наших союзників, ну, давайте подивимось на Францію, яка приємно дивує. Так, вона не знає обмежень. І знову таки, я впевнений, дуже на це сподіваюся, що те, що озвучується в публічній площині, а так воно і є, бо війна, і ніхто ніколи не скаже, скільки патронів кому дали, так, або тих самих ракет. От озвучено 10 ракет. І я бачу, як москалі сьогодні вже там радіють і порахували, наприклад, що це там 2-3 пуски тих скальпів, там в Криму особливо про це чомусь вони дуже говорили багато, ну бояться, я розумію, бо скальпи вони знають, як туди до них прилітає. Ну, нехай буде 10 штукенців цих, хай буде 10. Тому для Європи, я думаю, тут все очевидно. Я пробив би, мабуть, в тому числі таку, знаєте, ставку на, не дивуйтеся зараз, на європейські монархії. Адже європейські монархії різні, там конституційні вони є, і там різні за форматом, але тим не менше, саме ці країни, вони нас щонайкраще підтримали. І Нідерланди, і там, не знаю, до найменших там князівство Ліхтенштейн, там Люксембурги. Подивіться, саме там, де є монархія, тобто проявляють вони цю рішучість, стійкість, яку не можуть проявити європейські політики. У цьому біда європейської політики, що вони більше переймаються, а що сьогодні у парку десь у центрі, не знаю, Берліна з'їсть їжачок, мишку чи яблучко, а не те, що, не дай Боже, там знову вмерла, вбита росіянами українська дитина. Їх це менше турбує, мені так інколи здається. Тому тут же завдання нашої дипломатії, в тому числі бити, бити у ті дзвони, кричати, говорити, що відбувається, як відбувається, і переконувати. Сподіваюся, вистачить у нас аргументів на те, що Що нам дадуть і дозволи в тому числі. Це ж не панацея, так, щоб бити там. Ми ж і самі, бачите, щось там видумуємо, придумуємо, що робити далі і з росіянами, як їх і це працює.
І це працює, на щастя. Так.
Ну, давайте так. Ну, знали ми до вчора, наприклад, що у нас, наприклад, на мапі театру воєнних дій з'явиться, ну, давайте, якщо не московський, поки що фронт, то московський відтинок, так? Він є. Пам'ятаєте, це, як вони там головою вверх, і, да, воно гарнесенько так летить. Я згадав хроніку Другої світової війни і вперше не пожалкував, що саме цей період згадав. Було так класно, приємне відчуття. Але має бути результат. Без зброї західної, без боєприпасів нам дуже тяжко буде. Це нас має підсилити. А дуже буде багато зараз інформаційного бруду. Я в плані заяв різних, різких, не дуже, чесних, нечесних, але треба той період пережити. Як завжди, знаєте, ми кажемо, нам треба простояти і протриматися на один день більше, ніж росіяни. Вони не безсмертні і вони не безкінечні. Оце тішить.
Ну так, і такий тиск, що вони створюють на Курахівському, на Покровському напрямку, вони не зможуть так інтенсивно і масштабно вести наступ.
Так, давайте згадаємо, де вони були півроку тому.
Ну що,
У них було кілька таких напрямків. А сьогодні Курахівський, от такий найбільш жорстокий, Покровський. Ну, Курщина, зрозуміло. Я зараз не кажу, що там немає десь у нас інших боїв, але згадайте півроку тому, як було.
із величезними втратами, ну, але їх зрозуміло, що це. Ну що ж, нам лишається тільки сподіватися, що Європа перестане бути травоядною, так як казав Макрон. Те, що сьогодні сказав Зеленський після ставки, що Україна знайшла спосіб боротися проти кабів і так само запускає свої керовані авіабомби.
Дай Боже.
Дуже це цікаво. Ну і президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Британії сьогодні мають переконувати Байдена, чи мають переконати, чи може вже переконали, дай Бог, щодо ударів по території Російської Федерації ракетами Storm Shadow. Так, але так, дуже, дуже на це сподіваємося.
Абсолютно вірно, так.
Дякуємо, пане Сергію, за роз'яснення.
Навзаєм.
Так, дякую за коментарі.
Тихої ночі.
Бережіть себе, тихого, спокійного вечора.